Доброго дня! З вами Наталія. Що для вас таке подорожі? Для мене подорожі – це щось таке особливе, що мене наповнює, надихає, робить такою захопленою. І в різних країнах, і в різних точках світу є місця, які надихають, наповнюють і залишаються в пам'яті на довгі роки. А Карпати для мене – це зовсім інше відчуття. А чому, спитаєте ви? Ну, тому коли я знаходжуся в тому місці, в тих апартаментах моєї компанії, я відчуваю, я знаю, що є тут моя частинка, доля, моя доля об'єкту цього нерухомості. І за те, що я тут проживаю, я сама ще отримую кешбек. І це взагалі змінює мою свідомість. Як так може бути? Цікаво? Отже, в компанії є такий інструмент фармінг, який вчасно 10 числа кожного місяця нараховує дивіденди всім власникам стаб від їх кількості на гаманці. І базою розрахунку є дохід від цієї платформи нерухомості, яка здається, і складає до 1% від балансу стаб на гаманці кожного користувача. Все дуже просто. Будьте разом з компанією, будете отримувати дохід і подорожувати.